Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Фонд солідарності Міжнародного олімпійського комітету за дев'ять місяців повномасштабного вторгнення Росії допоміг реалізувати сто тридцять сім проєктів з надання підтримки членам української олімпійської спільноти та спорту. На потреби вже витрачено один мільйон дев'ятсот тисяч доларів з семи з половиною мільйонів, які закладені в Фонд солідарності МОК. Вони пішли на організацію навчально-тренувальних зборів, підтримку участі в міжнародних змаганнях та адресна особиста допомога атлетам, тренерам і федераціям. Здавалося, все добре, втім президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах звернувся до світових лідерів на саміті джі двадцять з закликом відмовитися від практики усунення спортсменів з Росії від змагань через її військову агресію. Подвійні стандарти. Вперше з початку повномасштабної війни Росії в Україні батьківщину відвідав головний тренер чинного чемпіона Об'єднаних Арабських Еміратів Аль-Айна Сергій Ребров. Він спочатку відвідав головний військовий клінічний госпіталь, де подарував військовослужбовцям футбольні м'ячі зі своїми автографами та спортивний одяг, сфотографувався з захисниками України та подякував їм. «Хлопці, ви всі герої», мовив тренер. Далі Сергій Станіславович побував у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна, де також презентував майбутнім воїнам футбольні м'ячі та екіпірування. Нагадаємо про те, що до цього Ребров передав на потреби Збройних сил України кілька автомобілів. Баскетбольний клуб Слобожанського «Прометея» долучився до соціальної програми Євроліги Seven Days Eurocup One Team, яка підтримуватиме українських дітей, які постраждали від війни. Першими учасниками стали восьмирічна Настя та семирічний Андрій, для яких тренер слобожанців Сергій Алфьоров провів на майданчику «Арена Рига» спеціальне тренування. Програма Євроліги One Team від баскетбольного клубу «Прометей» для українських дітей, які переїхали до Латвії, буде проводитися двічі на місяць. За роки існування до цієї програми залучено вже двадцять чотири тисячі людей. Понад тридцять команд двох вікових категорій, більше трьохсот зіграних поєдинків, кубки, медалі та дипломи усім без виключення учасникам і перераховані кошти на потреби Збройних сил України. Такий підсумок третього благодійного турніру з футболу, що його організувала і провела дитячо-юнацька футбольна ліга Дніпропетровської області за підтримки регіональної асоціації. Дитячо-юнацька футбольна ліга Дніпропетровської області за підтримки регіональної асоціації організувала і провела третій за ліком благодійний турнір на підтримку Збройних сил України, в якому взяли участь понад тридцять команд двох вікових категорій дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років народження, які у ході нього зіграли більше трьохсот поєдинків. Змагання стали черговою складовою проекту великої програми роботи координаційного штабу УАФ та її президента Андрія Павелка.
Я дуже радий, що в нашому турнірі приймають участь багата кількість команд. Я дуже дякую тренерам, які в такий нелегкий час можуть працювати з дітьми, дають їм е, таку, такі е, дуже важливі сподівання що у них є щасливе дитинство. Дякую всім батькам, всім причетним та всім тим людям, які долучились до цього, несумнівно, дуже важливого проєкту.
В такое тяжелое время мы находим возможности. Федерация футбола э, Днепропетровска и в лице э, президента УАФ Андрея Васильевича Павелко делает все возможное и невозможное, чтобы проводить такие турниры, чтобы собирать детей и проводить такие турниры в, э, в поддержку ВСУ. Так что я думаю, что вот эти молодые дарования – это будущее украинского футбола, будущее Днепра, будущее сборной Украины. Так что хочу только пожелать как можно больше проводить таких турниров, а футболистам расти и добиваться результатов. Хочу всем пожелать, что всем терпения, верим в нашу победу, все будет Украина.
Далі Євген Яровенко разом з іншим своїм партнером по золотій олімпійській збірній з футболу зразка Сеула вісімдесят восьмого року минулого століття, також володарем медалі найвищого гатунку того турніру Олексієм Чередником, а також чемпіоном Європи серед команд юнаків віком до дев'ятнадцяти років Артуром Карнозою та почесними гостями, меценатами і друзями проекту укупі з казковими героями взяли участь у церемонії нагородження, яка з гарної точки зору стала суцільним божевіллям. Складалося враження, що кожний юний футболіст намагався першим отримати нагороду, бо на всіх не вистачить. Зрештою, хватило. А організатори заходу, окрім відзнак кращого гравця у кожній з дев'ятнадцяти команд хлопчиків дві тисячі тринадцятого року народження, вручили медалі усім без виключення юним футболістам, хто виходили на поле, зробивши таким чином змагання своєрідним фестивалем, де не було переможців і тих, хто програли.
Поки війна, потрібно все ж таки знаходити час для того, щоб жити. Сонце світить, і ви бачите, скільки посмішок і в дітей, і в їх батьків. Мені здається, що нам потрібно підтримувати такі свята, такі події для того, щоб, знаєте, було для чого нам жити і перемагати нашим військовим.
Несамовиті позитивні пристрасті і емоції супроводжували і процедуру нагородження команд дві тисячі дванадцятого року народження, де після вручення нагород у відповідності до попередньої церемонії вшанували вже і призерів та переможця. Третім став колектив «Вихор» міської дитячо-юнацької спортивної школи наставника Івана Сосни. Другими фінішували їхні ровесники з ДАФ «Дніпро», а успіх святкували вихованці тренерського тандему Дмитра Трикоза Євгена Прошенка з У Ф К «Парус», один з яких щиро подякував за організацію і проведення таких змагань, які мовив спасибі Збройним силам України, що дають можливість грати і жити у мирному місті.
Турнір дуже дає багато для дітей у розвитку. Як кажуть професіонали, не одне тренування не, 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 не дасть користі, так як гра, особливо у турнірі. Тому ми з задоволеністю граємо, щоб діти прогресували, стараємося, намагаємося їздити на турніри і щоб побільше діти мали ігрової практики. Хотілося подякувати нашим захисникам, котрі боронять і дають змогу нашим дітям Грати в футбол і займатися любою, любимою справою.
Навіть після того, як усі нагороди знайшли своїх володарів, останні разом з батьками ще довго з гордістю фотографувалися на світлини з завойованими медалями і водночас тішилися, що проведенням і участю у турнірі вони також зробили посильний внесок на підтримку Збройних сил України. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.